Усім привіт, друзі! Підводку до цього випуску, якщо чесно, було придумати важкувато, тому що так, з одного боку, все зрозуміло. Рахунок в матчі двох великих клубів Ліверпуля і Манчестер Юнайтед сім нуль, і ну це просто розгулятись можна з точки зору глузування над тими, хто програв. Але глузування – це не наш метод. Хочеться якось все-таки зрозуміти, як так вийшло, що команда, яка не так давно пропустила в Єврокубках вдома п'ять, забила сім у ворота команди, яка пройшла в Єврокубках Барселону, яка в свою чергу переграє в чисту тих, хто забивав Ліверпулю п'ять. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. А вже восьмого березня із Ліги Чемпіонів вилетить одна з команд, яка ставить собі за мету вигравати цей трофей. Пе ес же був ослаблений в першому матчі проти Баварії, тому що Мбаппе не був на сто відсотків готовий до гри і програв один нуль. Тепер треба відіграватися в Мюнхені, але на цей раз не зіграє Неймар. Ліонелю Мессі вже всі віддають наступний золотий м'яч, але якось же воно буде несолідно отримувати його, вилетівши в одній восьмій Ліги Чемпіонів. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Переходь за посиланням і будь всередині гри разом з Favbet. Так, кінцевий результат матчу Ліверпуль-Манчестер Юнайтед неможливо викинути з голови, тому що це вже все відбулось, і про все, що ми сьогодні говоримо, ми говоримо крізь призму цього результату сім нуль. Але давайте все-таки якось будемо намагатись повернутись до рахунку нуль нуль. Отже, перед початком матчу Манчестер Юнайтед не є аутсайдером, тому що має деякі успіхи на даному етапі сезону. Вони йдуть в топ чотири, вони виграли Кубок Англійської ліги, вони пройшли в Лізі Європи Барселону. Окей, це вже дуже добре. Що стосується Ліверпуля, то у нього також є деякі успіхи, не таких масштабів, але все-таки до тієї поразки проти мадридського Реалу в Лізі Чемпіонів п'ять два у себе вдома у них було два виграних матчі. Після цієї поразки було ще два матчі, де Ліверпуль не пропускав. Тобто Клопп намагається все-таки поступово вигрібати нагору. Перше, те, що кинулося в очі в першому таймі в цьому матчі, те, що Тен Хаг не агресивно пресингує Ліверпуль. Тобто Тен Хаг, очевидно, грає приблизно так само, як грав і Сульшер, і Моуріньо до цього, і навіть ще Ван Гал. В великих матчах Манчестер Юнайтед надіється на контратаки. Тобто немає агресивного пресингу в першому таймі. Це означає, що те, що Тен Хаг буде намагатись затягнути Ліверпуль у глибокі води, і вже десь там, на якійсь помилці або, можливо, на якійсь втомі Манчестер Юнайтед мав би забити свій переможний м'яч, або, можливо, два м'ячі. Але Тен Хаг показував в першому таймі, що ніякого карнавалу сьогодні не буде. У нього схема чотири два три один, у нього все стандартно, окрім однієї деталі.
Два опорники, зрозуміло, Каземіро і Фред, але над ними десяткою грає Вегхорст. Саме Вегхорст, тому що нападником грає Решфорд, а Бруно Фернандеш грає зліва. Я так розумію, що Фернандеш грає зліва, тому що тен Хагу був потрібен футболіст, який перекриє передачі на Арнольда, або хоча б якісь там ускладнення зробить, щоб Арнольд не так легко отримав свої м'ячі і не розпочинав атаки. Ну але Вегхорст на позиції десятки, який працює в пресингу персонально по Фабіньо, це було щось дуже дивне. Мені так здається, що ніхто не розуміє, навіщо Вегхорст прийшов в Манчестер Юнайтед, і тен Хаг якось все-таки намагається показати всім, що ну окей, він там у мене не голеадор, він не забиває м'ячі, але ну от ось він грає по Фабіньо, наприклад, персонально. Ну я більше не маю ніяких аргументів, тому що, в принципі, у тен Хага були футболісти, щоб зіграти на позиції десятки. Були. Або, наприклад, Гарначо грає зліва, а Бруно Фернандеш не грає зліва, а грає десятку. Це, це найпростіший варіант, але тен Хаг поки що не довіряє Гарначо повні поєдинки, хоча, в принципі, це зрозуміло, що ось-ось уже десь має скоро наступити. І, в принципі, тен Хаг майже витримав нуль нуль в першому таймі, що його абсолютно влаштовувало, але було декілька але. Так, два опорники в МЮ. Це малувато при тому, що поруч з вами грає Вегхорст, тобто він, якщо що, він не допоможе. Так, можна говорити про те, що схема чотири два три один, вона, в принципі, підходить під саме Ліверпуль в плані гри проти цієї команди. Чому? Тому що Ліверпуль – це флангово орієнтована команда. А значить, тобі може вистачити двох опорників. Один допомагає справа, інший допомагає зліва, і в теорії цього має вистачати. Але там є нюанси. Ці опорники не повинні розривати дистанцію між собою. Вони завжди повинні рухатись синхронно, особливо враховуючи той факт, що у тен Хага саме опорники бігають страхувати зону за спинами крайніх захисників. Тобто один побіг страхувати зону за спиною крайнього, значить, ти будеш десь в районі чотирнадцятої зони, десь в центральній зоні. А вийшло як? Каземіро не дограв цей тайм, він трохи не витримав, можливо, втомився і на сорок третій хвилині МЮ пропускає через те, що, дивіться, яка ситуація. Далот пішов грати за своїм повище. Окей, це типу нормально в цій системі гри, і Фред побіг страхувати зону за його спиною, куди побіг відкриватися Гакпо. І саме в цей момент, коли Фред побіг страхувати Далота, Каземіро повинен уже покривати цю дистанцію, він повинен бути ближче до Фреда. Тому що, ну, ви вісь, центральна вісь в команді Манчестер Юнайтед, між вами не може бути такої великої дистанції. І Каземіро не побіг. І Далот показує, що він дійсно слабкий захисник тоді, коли немає поруч бокової лінії. Тобто, коли занадто багато поля і тобі потрібно і направо, і наліво реагувати. Він в основному реагує тільки наліво, тому що тут уже лінія. І він дає виконати цю передачу розрізну. Там можна говорити про те, що Фред не прочитав або там ще щось. Центральні захисники не підстрахували, але вони й не мали тут страхувати, тому що вони сковані Нуньєсом.
І єдиний, хто в цій ситуації помилився, ну, окрім там Далота, який не заблокував, або там Фреда, який не прочитав, це все, це все нюанси. А системно помилився тільки Каземіро, тому що він не зблизився з Фредом, коли той побіг страхувати. І подивіться, скільки якраз не вистачило Каземіро, щоб встигнути до Гакпо, який забиває гол. Буквально скільки? Два метри. І ці два метри він програв не тут, він програв тоді, коли не побіг разом синхронно з Фредом. Ліверпуль закриє цю гру за перші п'ять хвилин другого тайму. Тобто вони забивають там на сорок третій в кінці першого, забивають сорок сьома, там сорок дев'ята чи п'ятдесята. Тобто підряд Ліверпуль забиває три м'ячі, зрозуміло, що це вже кінець. Взагалі шість голів, які пропускає Манчестер Юнайтед за тайм, це, звісно, катастрофа, але треба розуміти той факт, що це не був якийсь тактичний перформанс, це не був якийсь технічний розрив. Ні, просто це були шість голів, які планомірно закатували Манчестер Юнайтед в асфальт. Тому що Каземіро, наприклад, не виривав ті м'ячі, які він виривав всю кар'єру. Він на цих м'ячах побудував собі, в принципі, кар'єру світового рівня. Але він там не допрацює, там не вирве, там в підкаті не забере, там ще щось. Тобто це не заслуга якихось тактичних переміщень Ліверпуля. Просто МЮ програвав абсолютно все. Всі дуелі, ну, після програних дуелів, звісно, вже йдуть і твої тактичні помилки, тому що там треба дуже швидко думати. Далот показує ще раз, що він досить таки слабкий захисник, коли поруч немає бокової лінії. Він не тільки в центрі слабкий, він і перед своїми воротами також слабкий, тому що він не оцінює позицію суперників, хоча час для цього є. Там була передача Салаха, вона не пройшла. І якраз в цей момент, поки е, йде підготовка наступної передачі, Далот і повинен був оцінити позицію Нуньєса, який вибігає перед ним. Але Далот, як справжній послідовник святого Рамоса, біжить страхувати лінію воріт. Та це вже нікому не цікаво. Тобі найголовніше завдання – це не дати зіграти супернику, а не героїчно вибивати м'ячі з порожніх воріт. Слідом відразу йде, як я вже сказав, третій похоронний гол, і ми вже побачили, як в цьому матчі напомилялись Каземіро і Далот, але останні цвяхи в домовину Манчестер Юнайтед забивав Антоні. Так, ми говоримо про пропущені голи, але винен в усьому Антоні. Тому що МЮ побіг відразу відіграватися, або там намагатися відігратися, або хоча б перевести м'яч ближче до воріт суперника, коли пропустив другий, і перестарався, тому що виникла ситуація, коли обидва опорники, і Фред, і Каземіро, були біля чужих воріт, іде перехоплення, швидка контратака Ліверпуля, а це означає тільки одне: якщо твоїх опорних нема на місці.
Фоли. Фоли якомога швидше. І Антоні, можливо, й хотів це зробити, але не зміг. От йому треба це зробити. Але він не може навіть сфолити. Ліверпуль вилітає в контратаку три в три, далі Рафаель Варан не слідує базовим принципам гри в обороні, тому що він прив'язаний до Нуньєса, і він не реагує зовсім більше ні на що. І він розриває також дистанцію між собою і Шоу, і залишає коридор для вбігання прямо в ворота Гакпо. Тобто, пам'ятаєте, про що ми говорили якраз минулого випуску? Про пріоритети для центральних захисників. Варан, чемпіон світу, багаторазовий переможець Ліги чемпіонів. І він цього не робить. Я інколи задаюсь питанням, як таке можливо, але якось воно можливо. Є базові принципи, є зрозуміла гра в обороні. Ну все, тобі написали, що ти граєш з Нуньєсом і ти будеш бігати з ним увесь поєдинок, не дивлячись на інші обставини. Ну це дуже слабка позиція. Ну і чемпіон світу Мартінес. З точки зору координації це щось. Він губить м'яч, губить суперника з поля зору взагалі, потім падає. Мені інколи здається, що окрім агресії, такої справжньої аргентинської агресії, у нього нема більше нічого. Наступний гол і знову Антоні. Знову Антоні. Кутовий в атаці для Манчестер Юнайтед, перехоплення і спроба швидкої атаки від Ліверпуля. І в ситуації, коли сім гравців Манчестер Юнайтед знаходяться за лінією м'яча, Антоні під тиском намагається технічно щось зберегти. Навіщо? Це, по-перше, важко, по-друге, це нелогічно. Відразу ж перехоплення, Антоні не встигає навіть зреагувати на щось, або просто він, ну, знову не вийшло, і все. І четвертий гол. Так, треба зрозуміти, що те, що намагався перехопити МЮ в цьому матчі, майже все діставалось все одно Ліверпулю. Тобто overperform з точки зору перехоплень, точніше з точки зору відскоків і підхоплень і підбирань у Ліверпуля в цьому матчі, звісно, був. Тому що так, навіть тен Хаг замінив обох опорних по ходу цієї зустрічі, Фреда і Каземіро, але той же Мактоміні, який вийшов, все одно також перехоплював усе для Ліверпуля, а не для Манчестер Юнайтед. Після чотири нуль Манчестер Юнайтед зрозуміло, що посипався психологічно в першу чергу, посипався повністю, там футболісти навіть не спішили вступати в якусь, можливо, боротьбу, десь прибирали ноги, десь, в принципі, можливо, просто демонстрували повну зневіру в собі індивідуально і в команді в цілому. П'ятий гол був забитий після стандарту, коли Хендерсон, мені здається, підібрав м'яч і був сам на великому просторі. В цей момент два гравці Манчестер Юнайтед взагалі знаходились за межами поля, а в момент подачі гольової подачі лінія офсайду проходила за лінією воріт. Тобто, в принципі, ситуації офсайду не було. Гакпо дубль, Нуньєс дубль. І це я вам скажу, Клопп ще дуже швидко їх адаптує до А П Л, тому що це дуже важке завдання привести хлопців з чемпіонатів Португалії і Нідерландів, де вони не грали на рівні А П Л, вони грали з явною перспективою можливості гри в А П Л, тому що там є все: фізика, гольові відчуття, мозок, там все є, але на рівні супротиву, такий, який є в Англії, вони в себе не грали в чемпіонатах, це зрозуміло. І Клопп в умовах страшної конкуренції, під великим тиском результатів, все одно потроху, потроху приводить їх до потрібної форми прямо тут і зараз. Тому що, ну, я вам говорив, що над Нуньєсом не треба сміятись, тому що так, у нього не пішло там з реалізацією, але Нуньєс був відразу нападником, який тільки приїхав в Англію, відразу став нападником, у якого найбільша кількість гольових моментів. Тобто все працює, не працює тільки останнє. А останнє це тут. Це не від ніг, не від чогось, це тільки від голови йде. І як тільки там буде порядок, то він почне забивати. Ось вам, будь ласка, і гол п'яткою у ворота Куртуа, зараз дубль у ворота Де Хеа. Я думав, що це почнеться тільки десь з літа, тобто, можливо, з початку наступного сезону, але ні, уже на початку цієї весни Нуньєс, в принципі, адаптований. Добивав Ліверпуль уже ледь живий Манчестер Юнайтед, тому що ось вам проста стандартна футбольна ситуація. Іде передача від ваших воріт, іде передача назад у суперника. Значить, що треба зробити? Треба, по-перше, підняти лінію оборони вслід за цим м'ячем і далі реагувати на ближніх до м'яча суперників. Тобто підняли, пресингуємо. Ще передача назад, підняли, знову пресингуємо або займаємо якийсь свій стандартний середній оборонний блок. Ну, у кого яка модель гри. Окей, що робить Манчестер Юнайтед? Десь там хтось ходить з опущеною головою, щось там накульгує, ледве живий пересувається по полю. А Ліверпуль грає в футбол, він продовжує грати. Окей, передача назад, але ми відразу під м'яч, ніхто не зустрічає, ніхто не пресингує, окей, передача наступна. І все, ось вам гольова ситуація. З двох простих складових. Лінію оборони підняли? Ні. Запресингували ближніх до м'яча? Ні. Так як ви збираєтесь грати в футбол? Ну, в принципі, як ви збираєтесь грати в футбол? Захисники МЮ так боялись пропустити ще, що почали захищати ворота, а це помилка ключова, тому що в футбол грають м'ячем. І захищатись треба від м'яча, а не захищати ворота. Сьомий гол – це та ж ситуація. Знову якась безвольність центру поля, знову пласування перед м'ячем, а не намагання відібрати його. І Манчестер Юнайтед навіть не має чисельної переваги перед своїми воротами. Там ситуації два в два.
Тобто це абсолютно антифутбольні якісь ситуації, тому що якщо ви не активно пресингуєте м'яч, то тоді хоча б захищайтесь кількістю. Але у вас навіть не більше в обороні, ніж нападників суперника. Ну, ці ситуації не можуть не закінчуватись голами. Якусь статистику по цьому поєдинку, враховуючи кінцевий результат, розглядати немає жодного сенсу. Тому що головна статистика написана на табло, яка різниця, що там, де, у кого, який рівень пресингу, яка, який відсоток точних передач. сім нуль тут про що взагалі говорити. Але я ніяк не можу зрозуміти, навіщо в матчі, де ти намагаєшся контратакувати, де ти плануєш контратакувати, Вегхорст на позиції десятки. Ну от чому він так злякався? Ну, нехай зіграє Бруно в центрі, а зліва зіграє хтось із швидких молодих, той же Гарначо. Ну, тобто, перший тайм він взагалі був ні про що. Можливо, такий був план. Перший тайм отака возня, а в другому, будь ласка, вийдуть молоді швидкі. Можливо, так. Але ж Каземіро і його помилки. Там, скоріше за все, було все пов'язано на втомі. Варан і його помилки. Це вже система, тому що це постійно відбувається за час його гри за Манчестер Юнайтед. Якісь взагалі незрозумілі дії в ситуаціях, які, в принципі, є простими для захисників світового рівня. Ну і Антоні. Антоні – це людина, на яку не можна покластись, бо це авантюрист. Він повинен грати на фланзі і в центрі, в принципі, не показуватись, тому що в центрі потрібно вмикати багатозадачність, а там цього немає. Клопп сказав після гри абсолютно правильну річ. Нам був потрібен, дуже потрібен такий психологічний поштовх. Тобто він не говорив про те, що це якась феєрична тактична перемога, тому що цього не було. Треба розуміти, що у Ліверпуля залетіло все, що могло залетіти, те, що, можливо, не дозалітало десь у інших матчах, те, що не дозалітало в того ж Нуньєса на початку сезону. Клопп знає, що він провалив процес перебудови складу, тому що, на мою думку, він занадто повірив у свою непереможність і, типу, ми і так будемо продовжувати перемагати в чемпіонаті. Ну, там, не знаю, перше місце не перше, але, в принципі, ми будемо обігрувати всіх тих, кого повинні обігрувати, і ці новачки будуть вливатися в колектив на фоні позитиву. Але виявилось так, що позитиву немає, і тепер він повинен дуже швидко інтегрувати і прискорювати процес адаптації, розвитку того ж Нуньєса і того ж Гакпо. І він навіть вірить у молодого, як там його, Бойчетіч, чи, чи як там. Він намагається якомога швидше всіх підняти повище, тому що старі не тягнуть. Ну, вони не можуть дати стабільність. І якщо він вилізе після такої важкої першої частини сезону і займе, наприклад, третє місце в А П Л, то це ніяк не відмінить того факту, що він провалив процес перебудови складу, але при цьому це підтвердить його особистий клас, якщо хтось у ньому сумнівався. А якщо він ще й закамбечить проти Реалу, як думаєте, це можливо взагалі чи ні? На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте про те, що сьогодні почули. Ну, як завжди, ставте лайки і грайте в футбол.